Доброго ранку, пані та панове. Сьогодні сімнадцяте липня, вівторок. Останнім часом в Україні відчувається неабиякий порух до світових стандартів. Ця тенденція відчувається у всіх сферах життя, і в соціальній, і в економічній, і в науковій, і політичних сферах. Не стала виключенням і вітчизняна фармакологія. І сьогодні у нас в гостях а, виконувач обов'язків виконавчого директора фармацевтичної асоціації «ФармУкраїна» Стеблевський Андрій. Доброго ранку.
Доброго ранку, Катерина.
Розкажіть нам, будь ласка, на якому етапі розвитку знаходиться наша вітчизняна фармакологія?
Е, Ну, я хотів би зазначити, що фармацевтичний ринок і фармацевтична галузь у нас стрімко розвивається. Слід відмітити, що фармацевтичні компанії і суб'єкти фармацевтичного ринку, зокрема ті, які входять до нашої асоціації, є найбільш потужними, найбільш провідними і займають близько вісімдесят відсотків взагалі всього ринку дистриб'юції в Україні. І вони готові від їх потужності, їх матеріально-технічні бази, персонал, його кваліфікація, освітньо-кваліфікаційний рівень відповідають світовим стандартам, які приділяються. І з цим проблем немає. І у нас держава налаштована на діалог, але є певні проблеми, ми їх трошки торкнемося.
А от які проблеми в цій галузі є?
Проблеми такі, що не завжди учасники ринку готові до тих умов, зокрема нормативних, законодавчих, які їм пропонуються. Не завжди їх думка врахується, не завжди до неї дослухаються. От, зокрема, нещодавно були прийняті законопроекти, запроваджується у нас ліцензування імпорту лікарських засобів. Потім дуже цікаве, от може буде цікаво вашим глядачам, напевно, серед них є фармацевтичні, медичні працівники, дізнатись, що для них одним з законопроектів запроваджується обмеження в їх діяльності. Зокрема, коли, якщо цей проект закону буде підписаний президентом і набере чинності, то вони не зможуть рекомендувати тим чи іншим пацієнтам, як лікарі, так і працівники аптек, купувати засіб лікарський певного виробника. Так? Вони е, зможуть лише тільки порадити, от, прописати латиню.
Угу. Тобто саме діючу речовину, а от де вона знаходиться, це мають...
А вже от пацієнт... Так, так. Це з одного боку правильно, а з іншого є ж певні властивості, наприклад, є е, препарати аналогічні між собою, так? Але вони можуть, один може діяти краще, і про це може бути відомо лікарю. Наприклад, одні ж ті самі інгредієнти, але щось є в ньому таке може бути, що може бути більш дієвим. І тут уже, якщо лікар порадить певний засіб, то він чи фармацевт, його вже ця порада містить ознаки правопорушення.
І що буде, якщо він зробить так? Що має, які санкції?
І запроваджується відповідальність, так, санкції, це вважатиметься адміністративним правопорушенням. І е, якщо е, передбачається, що рівень відповідальності становить е, штраф у розмірі тринадцяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, який це мінімум у нас п'ятсот шістдесят п'ять гривень тридцять копійок, і ось помножуємо на тринадцять.
Так, ну це серйозна сума.
І альтернативи немає, серйозна сума, і законодавець чомусь не зважив, не передбачає. Взагалі у нас дуже часто, коли визначається міра відповідальності, то враховуються які наслідки від того чи іншого правопорушення, яка шкода, винність, ступень винності правопорушника, його матеріальний стан. А тут нічого такого, альтернативи немає. От тринадцять...
Ну і, власне, це дуже дивно, тому що якщо лікар радить якийсь препарат, який краще діє, то це, ну, в рамках клятви Гіппократа, і тут вони мають...
Так. При цьому залишає чинності і діятиме інша норма закону, основ законодавства про охорону здоров'я, в силу якої медичні і фармацевтичні працівники мають за обов'язок впроваджувати, пропагувати, нести в маси медичні знання, інформувати громадян про новинки, про якісь...
Але цей законопроект ще не прийнятий, ще не набув чинності.
Він, він прийнятий в другому читанні Верховною Радою, але поки що він президентом не підписаний.
І коли він має набути чинності, якщо це станеться?
Президент після того, коли одержить цей проект закону для ознайомлення, він має п'ятнадцять днів згідно з Конституцією для того, щоб або його підписати, і далі запрацює механізм набрання чинності цим законом, він має бути опублікований, і з моменту опублікування він набирає чинності. Або президент має право повернути цей проект закону до Верховної Ради, до народних депутатів зі своїми пропозиціями, зокрема, може ветувати його.
Зрозуміло. А от розкажіть, будь ласка, якщо є проблеми якісь у галузі фармакології, то е, їм є причиною що?
Угу.
Чи діяльність виробників, чи дистриб'юторів, чи кого?
Тут е, треба на це, мабуть, дивитися трошки ширше.
Як?
Е, У проблемах цих, якщо вони є, винні всі учасники, і держава, як регулятор, і як основний гравець, так, який диктує умови і Фактично він, держава, е, є е, арбітром, диктує правила гри і контролює їх е, додержання.
Ну, ми бачимо це.
І е, всі інші учасники, тут така сукупність всіх, всі потрохи так чи інакше задіяні.
А як е, встановлюються ціни на ліки в нашій країні і як це роблять за кордоном в Європі або там в світі, в прогресивних странах, скажіть? В чому полягає різниця, якщо вона є?
Е, Ціни, ну, формування ціни, воно суттєво не відрізняється. І от зараз у нас державна політика, е, державні мужі дуже серйозні, впливові, виношують наміри і пропонують ціни порівняти, щоб вони були всі однакові на медичні препарати, на лікарські засоби в усіх аптеках.
Ага.
Але е, учасники фармацевтичного ринку застерігають е, від того, що це тут має бути виважений підхід, перш за все економічно виважений. Тому що у нас може бути одна аптека, і там може бути лише тільки працювати, ну, грубо кажучи, один-два фармацевти, провізори, які працюють з громадянами. Затратні, витратні ці чинники можуть бути мінімальними, витрати на розвиток цієї аптеки. Так? І е, ціна може бути там трошки нижчою, і це може влаштовувати громадян, і вони йдуть. Але поруч може бути розташована аптека, де декілька працює фармацевтів, провізорів, де більший зал, де більше коштів затрачено на те, щоб її розвивати, ці ресурси. І якщо буде одна ціна, одна ціна, то якось так зовсім незрозуміло, це якось не сприяє здоровій конкуренції, скажімо так.
Ну, власне, закони ринку, вони такі, вони, м- м- мабуть, так само працюють і в фармакології. Тобто, якщо ти, в тебе краще обслуговування, то прийдуть до тебе, якщо навіть в тебе більша ціна, так?
Безумовно, вибір має бути за споживачем, чого він більше хоче. Або трошки дешевше, і це може бути, ну не завжди, але може бути гірше обслуговування і гірше умови якісь. Але хоча не завжди у нас є і чимало аптек, які нормально працюють і таку прийнятну ціну стверджують.
Менше асортимент.
Тобто це має бути за е, споживачем.
А от скажіть, будь ласка, я знаю, що у сусідній з нами Росії там зараз вводять е, відпускання лікарських засобів, сильно діючих за рецептами, та навіть е, знеболювальних засобів. У нас таке вже є чи ще ні і чи буде?
У нас поступово йде політика держави, направлена на те, щоб впровадити взагалі максимально можливу рецептурну, рецептурне призначення ліків.
Чи це зручно?
Мабуть, на сьогодні держава, країна не готова до цього, оскільки е,
А чому?
Це знову ж таки черги до лікарів. Дуже часто у нас, хоч і є проблема самолікування громадян, і у нас інколи занадто розумні громадяни в обранні тих чи так, освічені в обранні тих чи інших методів засобів лікування, але ж у нас громадяни самі можуть знати, що їм краще, краще допоможе, що їм допомагає вже з урахуванням попередніх лікарських призначень.
Освічені. Діагностувати собі.
І може не обов'язково е, йти до лікаря, якщо є якась симптоматика, як, якщо є якась проблема зі здоров'ям, для лікаря вистоювати в чергах для того, щоб отримувати рецепт. У нас на сьогодні за